Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну із топових бірж OKX, а також розповім вам про топову роздачу, з якої ви можете забрати до 100 USDT прямо зараз. Давайте першим ділом розберемо, що це за біржа OKX. OKX – це міжнародна біржа, яка потрапляє до топ-5 списку CoinMarketCap за ліквідністю і також має великий список продуктів. Це може бути спотовий ринок, фьючерсний ринок, лаунчпули, лаунчпади, стейкінг і багато чого іншого. Сьогодні ми поговоримо без води, все по факту і будемо розпочинати. А щоб почати роботу з OKX, під відео є посилання на реєстрацію, де ви можете зареєструватися по нашому реферальному посиланню, де ви отримаєте тільки ексклюзивні промо з різними класними топовими винагородами. Першим ділом ми можемо бачити повноцінний функціонал, це головна сторінка, де ви можете прокрутити, подивитися, що до чого як. Але щоб почати, як я вже сказав раніше, вам потрібно зареєструватися, пройти KYC-верифікацію на ваші документи. Це може бути ID-картка, закордонний паспорт або водійське посвідчення. Після того, як ви зареєструвалися, ви можете поклацати, потикати, подивитися на біржу і на її функціонал. Ми сьогодні розберемо те, що ми використовуємо для нашої роботи, і те, що може вам допомогти в подальшій роботі самої біржі. Тому давайте розбирати. Ми можемо бачити, що на біржі дуже багато всього, але ми використовуємо не так багато, як ви можете думати. Першим ділом це спотовий ринок, там де ви можете купити будь-яку криптовалюту, це біткоін, ефір, Solana, XRP і багато-багато інших торгових пар знайти на самій біржі. Давайте розберемо спот. Зараз ви можете бачити графік біткоін в парі з USDT. Також може бути в парі з USDC. USDT, USDC – це в нас стейблкоїни, які йдуть один до одного до долара США. Ми можемо бачити, що зараз ціна у нас 109 304. Бачимо, що справа у нас є стакан, де ви можете бачити покупки і продажі даного активу. Також справа в нас є торгівля, інструменти, і ми можемо бачити, що в нас є ліміт, маркет, ціна, сума всього і так далі. Ціна – це яка зараз у нас є на ринку. Ви можете натискати на неї, і вона буде змінюватись. Сума біткоїна – це коли ви, наприклад, будете купувати біткоін на 200-300 доларів, ви будете бачити, яку кількість біткоїнів ви можете купити, або ж інших токенів. Також у нас є лімітний ордер і маркет ордер. Лімітний ордер – це коли ви можете виставити будь-яку ціну покупки або продажу. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете купити там біткоін, давайте візьмемо до уваги там 100 тисяч доларів, ви просто вказуєте суму 100 тисяч доларів, вказуєте суму, наскільки ви хочете купити, давайте візьмемо просто 1000 доларів, натискаєте купити, і у вас створюється внизу ордер. І до того моменту, коли ціна не опуститься нижче 100 тисяч, ордер ваш не буде викуплено. А якщо він спуститься нижче, наприклад, там 99 902, то ваш ордер буде виконано. От, і у вас вже буде в вашому гаманці на біржі ваші біткоїни. Також в нас є market order. Що таке market order? Це коли ви купуєте по ринку по даній ціні, яка в нас зараз є. Тобто зараз ціна у нас, як ми бачимо, 109 302.
І воно купить вас по цій же самій ціні. Ви вказуєте просто суму, на яку ви хочете купити, і просто купили, ордер створюється і відразу закривається, тому що біржа його відразу викуповує. Так само працює і із продажем, так само як і ліміт, і маркет працює з продажем однаково. Переходимо далі. Далі ми переходимо до ф'ючерсного ринку. Відразу хочу сказати, тут треба спойлер таки ставити, новачкам тут поки що не місце, тому що потрібно розібратися хоча б зі спотом. Вот. Чому небезпечні ф'ючі? Тому що тут ви можете набагато більше втратити, не розуміючи самої концепції роботи з графіками і ф'ючами. Чим взагалі відрізняються ф'ючі від споту? Ф'ючерси відрізняються тим, що ви можете не купити криптовалюту, як на споті, а просто відкрити угоду, куди ціна піде, або вгору, або вниз. Якщо ціна йде донизу і ви відкриваєте шортову позицію, ви на цьому заробляєте. Якщо відкриваєте лонгову позицію і ціна йде вгору, ви також на цьому заробляєте. Все так само, є ліміти, є маркет-ордери, але, як я вже сказав, у вас просто створюється угода, і куди ціна піде, там ви і будете заробляти. Ну, звісно ж, потрібно, типу, вгадати, але, типу, ф'ючерси — це трейдинг, де потрібно обов'язково знати багато різних моментів. Щоб, наприклад, відкрити угоду в лонг або в шорт, ви також вибираєте ліміт або маркет, вказуєте суму, на яку ви хочете відкрити угоду. Але тут є один момент. Тут є у нас плече. Плече — це множник до нашого депозиту. Тобто у вас, наприклад, є 100 доларів, і ви хочете відкрити позицію. І ви вибираєте плече. Перше плече — це множник 1, тобто якщо 100 доларів, у вас буде позиція 100 доларів. Якщо ми беремо множник 5, замість 100 доларів у нас буде вже позиція не 100, а 500, тому що у нас є множник в 5х. Якщо ви, наприклад, бачите, що ціна йде вгору, ви, наприклад, хочете відкрити позицію, на ваших коштах є 100 доларів, але ви хочете відкрити угоду, наприклад, на 500 доларів, ви вибираєте п'яте плече, вибираєте суму 500. Чому саме тут 500 вказуємо? Тому що ми можемо бачити, що наш депозит ось буде врахований, це 100 доларів, а все остальне це просто наше плече. І купуємо або продаємо. Тобто купуємо це в лонг, тобто відкриваємо позицію, коли ціна піде до гори, або якщо ми бачимо, що ціна йде донизу, ми просто відкриваємо шорт. Є take profit і stop loss. Що це таке? Take profit – це коли ви можете виставити ціну продажі в плюс, а stop loss – це коли ви можете виставити ціну або в мінус, або в безубиток. Це щоб ви також розуміли. Краще всього працювати із стоп-лосом і take profit, тому що ви, як новачок, ви можете не знати, куди піде ціна, і у вас може бути більший мінус. Тому краще всього це все робити відразу. Але попереджаю, що новачкам на фьючах не місце, тому що ви тут можете багато коштів втратити. Тут потрібно все аналізувати, все робити, тому Будьте обережні і прислухайтесь до моїх слів. Далі у нас є Earn. Що таке Earn? Це стейкінг, простими словами, це депозит. Як депозит в банку, ви кладете під відсоток і вам нараховується свій якийсь складний відсоток. Так само і тут. Ви можете покласти будь-яку монету, будь-який токен під відсоток і на цьому ж заробляти. Тобто ви можете покласти USDT, ефір, біткоін, Solana і багато-багато інших. У нас є як гибкий, так і фіксований відсоток. Гибкий він може змінюватися, фіксований є, наприклад, там 5%, він і буде 5. Також ви можете поставити будь-яку дату, наскільки ви готові покласти ваші кошти. Тобто там на місяць, на рік, 20 днів, ну тобто або будь-який момент вивести. Чим більше ви кладете, тим більше ваш ж відсоток і буде. Нарахування йде кожного дня. Інколи на біржі бувають різні класні пропозиції, де відсоток може бути складати 400% і ви на цьому можете більше заробити. Але це також потрібно слідкувати, дивитися і мати це все на увазі. Переходимо до P2P торгівлі. Це коли ви створюєте угоду, щоб купити, наприклад, USDT і USDC, ви створюєте угоду з людиною, яка торгує на біржі. Ви перекидаєте їй з власних коштів, з власної карти кошти, і коли людина отримає ваші кошти, ви отримаєте USDT. Ви там підтверджуєте всі дії і потім чекаєте, людина це все бачить, ви зробили угоду і вам автоматично перекинуться кошти. Тут ви можете зробити експрес-угоду, тобто просто вказавши, скільки ви хочете, наприклад, отримати, вибрати способи оплати, вибираєте способи оплати і в один клік це все виконуєте разом з біржею. Є P2P торгівля, де є люди, які торгують даною криптою, і ви можете з ними зв'язатися. Але якщо так, то ви можете просто через експрес. Але експрес більше всього працює на закордон. Та P2P торгівля тут є люди, з якими ви можете зробити вашу угоду і завести свої перші гроші в крипту, якщо ніколи цього не робили. Також на біржі є центр компаній, де ви можете бачити різні промоакції, різні промки, де ви можете заробити свої перші винагороди. Це може бути як 10 USDT, так може бути 100, може бути 200, може бути і більше. Це також візьміть до уваги. Але я раніше говорив, якщо ви зареєструвалися по нашому реферальному посиланню, ви будете отримати тільки ексклюзивні промоакції і заробляти набагато-набагато більше, тому що ми є партнери з біржею і ми ведемо тісний діалог з ними і завжди пробуємо для вас вибити щось цікаве. А тепер ми переходимо до промоакції з проектом Lombard і розповім, як це все правильно і класно виконати, щоб отримати свої перші винагороди. Lombard – це новий партнерський проект, який вийшов на біржу OKX, тобто він торгується зараз на даний момент на біржі. Зараз виділили пул для усіх учасників, де ви зможете отримати свої перші винагороди. Тому давайте розбиратися. Переходимо на сторінку самої промоакції. Зараз ми можемо бачити, прокрутили, подивилися. У нас є три різних пули. Є один, є другий, а є третій. Ми їх зараз повноцінно розберемо. Для того, щоб отримати свої перші винагороди, ви обов'язково повинні натиснути «Приєднатися». Після цього ви переходите вниз і бачите, що в нас є три завдання.
Ви можете їх всі виконати, можете виконати тільки одне. Але відразу наголошую, що дані промоакції, перша і друга, тільки для нових користувачів, тобто тільки для нових користувачів. Вот. Є третя промоакція, про яку ми також трішечки пізніше поговоримо. Давайте розбирати, як виконати свою першу угоду, перший депозит і як взагалі прийняти участь в даній промоакції. Зараз ми можемо натиснути на завдання і можемо побачити, що нам потрібно зробити. Приєднатися до промоакції, тобто ви натиснули приєднатися, внести свій перший депозит на чисту суму від 100 USDT, потримати, похолдити 3 дні ваш депозит на біржі і купити токен на 100 USDT. Перше діло ми зробили. Друге, як я говорив, у нас є P2P тут, або ви можете зробити депозит з іншої біржі на OKX. Просто через криптомережу відправити собі 102 долари і виконати умови. Ми внесли чистий депозит і нам потрібно зробити свою першу торгову угоду з токеном BART на суму 100 USDT. Ми в пошуку шукаємо токен BART, знайшли його. І бачимо, що зараз знову графік, стакан, купівля, продаж і тому подібне. Для того, щоб виконати завдання, нам потрібно купити токен на 101 долар. Чому саме на 101? Тому що комісія є на біржі, і якщо ви будете купувати рівно на 100 доларів, біржа візьме певну комісію і токен у вас купиться не на 100, а на 99,9. Тобто комісія буде становити 10 центів і завдання вам не зарахується. Тому краще всього заводити кошти трошечки більше, 101, 102 долари і відразу що ж купити. Краще всього купувати зараз на даний момент по ринковій ціні, яка зараз у нас є, тобто по 1.06. Ви просто вказуєте, що хочете купити на 101, купуєте, у вас ордер виконано, і також по маркету відразу ж продаєте, тут повзуночок цей на 100 виставляєте і натискаєте продати. І після цього завдання у вас буде виконано. І тепер ви просто холдите ваші кошти 3 дні, і після цього їх можете виводити. Ви запитаєте, а як же зробити свій перший депозит? Я ж не розумію. Давайте розберемо. Ви, як я вже сказав раніше, ви можете зробити це через P2P торгівлю, або, наприклад, ви можете внести через іншу біржу. Як внести через іншу біржу? Ви можете натиснути «Внести депозит», натиснути USDT, вибрати мережу TRC20 і вам дадуть вашу адресу. Потім ви, наприклад, переходите на іншу біржу, натискаєте «Вивести», вибираєте USDT, вибираєте мережу Tron TRC20 і ту адресу, яку ви скопіювали, теж вставляєте. І вказуєте суму, яку ви хочете, наприклад, відправити. Давайте 102 долари. Ми бачимо, що є комісія, то краще всього відправляти там трошечки більше. Давайте візьмемо 104 долари, щоб нам прийшла, наприклад, ця сума. І ви натискаєте далі. Це зроблено для прикладу. Якщо ви тільки починаєте, ви новачок, ми внизу також прикріпимо посилання на наш телеграм-канал, де ви зможете задати всі питання і ми вам обов'язково допоможемо. Думаю, з цим всім ми розібралися. Тепер йдемо до другого завдання. Друге завдання в нас практично те ж саме, але цього разу нам потрібно внести кошти в 500 USDT. Як я вже сказав раніше, краще заводити трошечки більше, там 505, 504, типу, щоб у вас вже був запас для купівлі токену. Також у нас завдання про hold 3 дні, тобто ви тримаєте всього-навсього 3 дні і можете вивести кошти, і купівля BART на 500 USDT.
Тобто дії ж ті самі. Купівля на 502, купили, потім тут вставили повзунок на 100 і відразу ж продали по маркету, і все буде добре. Ваше завдання зарахується тоді, коли ви вже зробили холд в 3 дні. І також у наше останнє завдання — це запрошуйте друзів і отримуйте додаткові токени BART. Як це все робити? Ви можете повноцінно запрошувати друзів за вашим реферальним посиланням, вони роблять вашу промоакцію, і ви додатково будете отримати по 25 токенів BART. Це можемо подивитися. Зараз ціна 26 доларів. Тобто, якщо ваш друг, знайомий, там, батьки зареєструються на біржі, пройдуть за вашим реферальним посиланням і виконують умови, ви за них отримаєте 20 токенів BART, а це вже по сумі 26 доларів. Класно? Класно. Всього можна долучити 5 друзів. Тобто ми можемо порахувати, що це буде 125 токенів, і 125 токенів — це в нас вже 132 долари. За прості умови ви можете отримати легкі винагороди і легкий кеш. Ще раз повторюся, що дана активність тільки для нових користувачів. Учасники, які виконують умови перші, отримують 20 BART, тобто це 22 долари будуть в винагородах. І учасники, які виконують друге завдання, вони отримують 30 BART. 30 BART зараз по ціні в нас 32 долари. Після цих дій ми ждемо, поки закінчиться промоакція, і протягом 14 днів нам наші винагороди прийдуть на нашу біржу, де ви зможете їх на споті відразу ж продати і потім вивести для ваших потреб. На цьому все. Сподіваємося, що даний гайд вам сподобався, тому поставте лайк, напишіть коментар, якщо ви вже починали робити якісь промоакції, якщо ні, то чи будете починати. Підпишіться на канал і до зустрічі, до наступного відео.